5 квітня 1943 року троє бразильських рибалок помітили щось надзвичайне на горизонті, приблизно в 9 милях від берега. Розвернувши свого човна, щоб роздивитися, вони стали здивовані, тому що виявили виснаженого китайця на хиткому дерев'яному плоті. Це страшна історія про людину, яка зникла та провела 133 дні в океані. Всім приємного перегляду! Пун Лім народився 8 березня 1918 року на острові Хайнань біля південно-центрального узбережжя Китаю. Попри те, що Перша світова війна була в самому розпалі, яка спустошила багато населення світу. Сім'я Лім жила відносно мирним життям, рибалючи в затоці Бейбу на північ від острова. На жаль, наприкінці 1920-х японське вторгнення до Китаю здавалося все більш ймовірним, і майбутнє родини було зовсім невизнаним. Батько Ліма боявся, що його синів можуть призвати в армію для боротьби з іноземними загарбниками, і був впевнений, що заклик на військову службу означатиме для них вірну смерть. Це спонукало його перевести свою родину до Малайзії, де вони швидко знову оселилися, забезпечуючи себе рибальством. Однак, коли Лім виріс, його не влаштував такий спосіб життя. Для нього це було нудно і не приносило задоволення, тому коли він став досить дорослим, він вирішив зробити свій внесок у боротьбу з японським імперіалізмом. Згодом він залишив сім'ю та мирне життя, щоб добровольцем піти служити юнгою в торговельний флот Великої Британії. Життя на морі стало для Ліма першим справжнім смаком свободи, але, на жаль, це виявилося далеко не те, чого він очікував. Він і особи азіатського походження, з якими він служив, зазвичай були назначені на найгіршу роботу з найнижчою оплатою, і вони зазнавали постійних переслідувань і дискримінації з боку англійських офіцерів та матросів. До 1937 року в Ліма закінчилося терпіння, і він пішов далі, щоб знайти кращі можливості в іншому місці. Він провів кілька років, працюючи механіком у Гонконгу, але потім, коли на горизонті з'явилося ще одне японське вторгнення, його знову потягнуло до моря. Він став солдатом на борту озброєного торгового судна, відомого як Бен Ломонд, на початку 1942 року. Це судно було транспортним, яке регулярно перевозило постачання військам союзників у всьому світі під час Другої світової війни. 23 листопада 1942 року судно було на останній ділянці двотижневої подорожі між Кейптауном, Південна Африка, та Сінгапуром. А звідти планувалося здійснити подорож на північ до Нью-Йорка. Попри те, що Бен Ломонд був озброєний, захист корабля обмежувався відносно малокаліберною зброєю, і всі на борту знали, що у них мало шансів у прямому зіткненні з ворожим військовим кораблем чи підводним човном.
Бен Ломонд був дуже повільним. Найгірше було те, що судно самотужки рухалось добре відомим маршрутом доставлення, який регулярно патрулювали німецькі підводні човни. Незабаром Бен Ломонд був помічений німецьким підводним човном. Через кілька хвилин дві масивні торпеди діаметром майже 2 фути вилетіли з труб підводного човна та почали рухатися до повільного Бен Ломонда, який знаходився всього в кількох сотнях метрів. Обидві торпеди влучили в корпус корабля трохи нижче водолінії, і через раптовість атаки майже всі з 54 людей на кораблі загинули під час вибухів або затонули разом з кораблем через декілька хвилин. Лім зміг схопити рятувальний жилет та стрибнути в океан і відплисти від корабля, що тоне. Попри те, що він пережив цю катастрофу, тепер він був один в Атлантичному океані. Дезорієнтований і в стані шоку, Лім годинами бовтався у воді, перш ніж ледь не поступився виснаженню. Потім, перед тим, як він уже втратив будь-яку надію, він проплив повз уламки та побачив пустий дерев'яний пліт розміром 8 на 8 футів. Якимось чином пліт пережив цей жах. Наближалася ніч, а інших людей не було видно, кошмарна подорож Ліма тільки починалася. По прямій лінії він знаходився приблизно у 250 милях від найближчої землі на півдні, але був в пастці повільної західної течії. Його штовхало до північного узбережжя Бразилії більш ніж вдвічі далі. У наступні дні після затоплення корабля Лім сидів на плоту, дивлячись у нескінчений океан і розуміючи, що єдиний спосіб вижити – це зберегти пліт і використати все, що у нього було під руками, щоб вижити. На щастя, пліт був оснащений невеликим набором для виживання, який включав сигнальну рушницю, дві каструлі, зламаний ліхтарик, кілька плиток шоколаду, мішок з цукром і 11-галонний глечик для прісної води. На початку Лім припускав, що торговельному флоту не знадобиться багато часу, щоб з'ясувати, що Бен Ломонд затонув, а оскільки його маршрут і розклад були всім відомі, здавалося ймовірним, що повномасштабна рятувальна операція буде розпочата без затримки. З іншого боку, в глибині його свідомості він також знав, що ресурсів бракує і що втрата такого незначного корабля, мабуть, не є пріоритетом для пошуків. Щоб підготуватися до найгіршого, він почав розподіляти свої обмежені ресурси та наповнювати свій глечик дощовою водою щоразу, коли мав нагоду. Принаймні, на щастя для Ліма, що він провів усе своє дитинство, навчаючись рибальці, і тому знав, що океан здатний забезпечити його необхідною їжею, доки не буде розпочато рятувальну операцію. Після швидкого опису свого спорядження він зробив волосінь з мідного дроту, а гачки з цвяхів, які вийняв зі свого плота. Для наживки він зробив кульки з тіста з бісквітних крихт, які потім насадив на свої імпровізовані гачки, перш ніж кинути їх через борт. Невдовзі Лім витягнув свою першу рибу.
Потім він нарізав філе загостреною жерстяною кришкою і з'їдав м'ясо на місці. Після цього він використовував нутрощі, шкіру та голову, щоб зловити ще більше риби, але оскільки він не міг знати, як довго триватиме це випробування, він висушив частину м'яса на сонці, щоб зберегти на потім. У наступні дні і тижні після того Лім постійно страждав від лютих штормів і сильних вітрів. І часто його дорогоцінні припаси та сушену рибу вимивало або здувало за борт. У деяких моментах Лім ставав настільки голодним, зневодненим і пригніченим, що це стало забирати всю його життєву енергію, яку він міг зібрати. Коли його запаси їжі та води почали закінчуватися, він був змушений ловити птахів, які кружляли над його маленьким дерев'яним плотом. Під час усього цього його голод і спрага погіршувалися. Він страшенно обгорів на сонці, і його майже постійно мучила морська хвороба. Але жахливо те, що це дрібниця в порівнянні з розчаровуючими зустрічами, які він мав із потенційними рятівниками. По-перше, великий вантажний корабель пройшов у кількох метрах від його плоту. Екіпаж навіть вийшов на палубу, щоб подивитися на нього, але вони не відреагували на його неймовірні заклики про допомогу англійською, і корабель продовжував свій курс, ніби він його не бачив. Далі прямо над головою пролетіла група літаків США, один навіть скинув біля нього буй, через що здавалося, що вони планують повернутися, щоб знайти його. На жаль, налетів шторм і змив буй перш ніж екіпаж встиг повернутися. Наступний контакт із зовнішнім світом у нього був, коли його помітив екіпаж німецької підводної лодки, який проплив неподалік від нього. Це міг навіть бути той, який потопив Бен Ломонд. Після всіх тих близьких зіткнень надія Ліма була розбита, і він був майже впевнений, що помре болісно і повільною смертю, або від зневоднення, або від голоду. Нарешті 5 квітня 1943 року, через 133 дні після затоплення Бен Ломонда, він побачив те, що, на його думку, було маленьким рибальським човном, що пливе недалеко від нього. За лічені години його випробування закінчилися і його врятували бразильські рибалки. Загалом Лім провів в Атлантичному океані майже 5 місяців або 19 тижнів, він дуже схуд і страждав від зневоднення та недоїдання. Коли його історія стала відомою, скромний рибалка з острова Хайнань майже миттєво став міжнародною сенсацією. Він провів місяць, відновлюючи сили в лікарні Бразилії. Після цього консул передав його через США в Британію.
Потім він мігрував в США та отримав громадянство. Коли йому сказали, що ніхто в історії не проводив більше часу на плоті в океані, ніж він, Лім відповів, що це не рекорд, я сподіваюся, що нікому і ніколи не доведеться побити цей рекорд. Більшість років, що залишилися, він провів у Брукліні, штат Нью-Йорк, і помер у 1991 році у віці 72 років. Якщо вам сподобалася ця маленька історія, ставте лайк та напишіть в коментарях під цим відео, які історії ви хотіли б почути на нашому каналі, і головне, не забувайте підписатися на наш канал, щоб нічого не пропустити, а ми пішли готувати для вас наступну історію.